Холод, що рятує. Івано-франківські медики планують впровадити новітню методику кріохірургії. Задля цього взялися переймати досвід в австрійських колег. В рамках меморандуму про співпрацю перша відеоконференція з очільником тамтешнього профільного інституту. Микола Корпан розповідає про ефективність методики, особливо в лікуванні онкозахворювань. Завдяки своїй руйнівній дії низькі температури дозволяють не лише знищити злоякісні клітини, але й запобігти розвитку патологічних тканин. А ще холод має найменше побічних явищ та ускладнень.
Холод є чудовим лікувальним засобом. Холод в одночасі, в одну мить, це що я називаю N-блок, тобто блоці, ем, перетворює активну пухлину в неактивну пухлину. Ні один засіб у світі на даний час не може локально активну пухлину, активний пухлинний процес перетворити в неактивний. Ні один метод не може паралізувати пухлину таким чином, щоб клітинка із цієї пухлини не відірвалась і не оселилась в здорових тканинах, скажімо, через лімфу, через кровоток. А холод, він всю цю пухлинку заморожує.
Перспективна методика лікування холодом для України вже давно не новинка. Кількість клінік, де використовують кріохірургію, уже невдовзі поповнить і місцева центральна клінічна лікарня. Нині питання лише в навчанні та підготовці спеціалістів.
Центральній клінічній лікарні є закуплена установка, якою можна працювати, робити операції, така сама практично, як в Австрії. Я думаю, що за два місяці ми будемо робити цю, ці операції і абдомінальні, і на шкірі, і на підшкірні, і також гінекологічні операції. Після того, якщо ми підготуємо наших спеціалістів, от проведемо такі лекції, такі конференції, після того наші спеціалісти поїдуть в Австрію повчатися. Теж у нас є домовленість.
Ще одна перевага холодових операцій – вони значно дешевші для пацієнтів. Утім, скільки точно коштуватиме лікування за допомогою низьких температур, наразі невідомо. Між тим, каже очільник Центральної міської клінічної лікарні, розвиватимуть співпрацю з австрійцями і в інших галузях медицини.